Привіт!
Привіт, друзі!
Привіт!
Сьогодні ми пропонуємо ось таку цікаву гру, яка допоможе вивчити цифри та кольори. Ось один листочок для Марії Амелії, один для Аланчика. Нам потрібно одночасно двома руками показати цифру і колір. Наприклад, один блакитний, два жовте, три синє, чотири коричневе. І так двома руками одночасно. Давайте пробуйте, Аланчик і Марія Амелія. Один показуй двома ручками. Так зверху показуй. Спробуй, Аланчик, від початку до кінця. Давай. Один. Ноль. Спочатку з нуля починаємо. Знаходь двома пальчиками. Це допомагає сконцентрувати увагу. Давай. Ноль, так я робила. Називай колір і цифру.
Ноль червоне, один блакитне, два жовте, три синє, чотири коричневе, п'ять розове, шість світло-розове, шкіряне, сім зелено-темний, вісім зелено-світлий,